Это жирафа. Это паровоз.
Марюнька, ти бачиш, вон нам з віконця маше машиніст.
Вот.
Ну, що ж ми будемо вивчати з цією грою? Ми можемо вивчити кольори, повторити також, цифри, форми. Також звіряток можемо повторити.
Это круг. Вот это вот это. Вот.
<laughs> Перевернула. А дивися, а яка тут цифра намальована?
7.
Так, це 7. Сьомий вагон.
И перенула.
Так. Колеса?
А это
Це машиніст виглядає з віконця.
чух-чух.
Перший вагон. Чому він другий? На ньому намальована цифра 2. А це у нас зірочка жовта і жовтий третій вагон. Шостий вагон. Ось. А це четвертий вагон.
И это зубы. Всем пока.